Доброго дня, шановні учні! З вами знову я, Валерій Іванович, і сьогодні урок математики в 6 класі. Тема «Найменше спільне кратне». Пригадаємо, що таке кратне? Кратне числа. Кратне числа – це те число, яке ділиться на дане число. Давайте візьмемо пару чисел 12 і 18. І запишемо декілька перших кратних цих чисел. Ті числа, які діляться на ці числа. На число 12 діляться числа 12, 24, 36, 48, 60, 72 і так далі. Достатньо. Число 18. 18, 36, 54, 72 також і так далі. Достатньо. Тепер давайте уважно подивимося. Чи є в цих записах однакові числа? Ну, так, є. Це число 36 і число 72. Тобто, що ми отримали? Ми отримали два числа, кожне з яких ділиться і на число 12, і на число 18. Да? 36 ділиться на 12, 36 ділиться на 18. 72 ділиться на 12, 72 ділиться на 18. Наша тема – найменше спільне кратне. Найменше, да? Тобто нас цікавить найменше з цих чисел. Да? Найменше з цих чисел. А саме число 36. Чому нас цікавить найменше? Ну, тому що найбільших їх буде багато. Після 72 буде там наступне число, наступне, наступне, наступне і так до безкінечності. Цих спільних кратних буде дуже-дуже багато. Нас цікавить саме найменше. Да? Можемо розглянути ще приклад. Число 6, число 9. Знову виписуємо кратні числа 6. 6, 12, 18, 24, 30, 36. Кратні числа 9. Ну і тут, і так далі. 9, 18, 27, 36 і так далі. І знову аналогічна ситуація. Ми бачимо, що у нас є щонайменше два спільних кратних. Ну, їх знову-таки багато, дуже багато, безкінечна кількість. Ну, ми бачимо зараз два, це числа 18 і 36. І знову нас цікавить саме число 18. Саме число 18. Тепер питання. Чи завжди зручно ось таким методом знаходити оце найменше спільне кратне?
Чи завжди це зручно? Чи існують такі ситуації, коли це незручно? Ну, звичайно, не завжди. Ну, числа 6, 9, 12, 18. Досить просто знайти для них кратні. Досить просто там подивитися, де там однакові числа в цих записах. А якщо числа великі, двозначні, трьохзначні, великі числа, такі методи не завжди зручні. Давайте розглянемо інший метод, як ми можемо знайти найменше, ще раз, найменше спільне кратне. <clears throat> Взагалі-то будь-яке кратне можна знайти досить просто. Перемножити два числа. Да? Перемножити. Якщо 6 перемножити на 9, ми отримаємо 54. Ну і відповідно 54 буде ділитися і на 6, і на 9. Якщо 12 умножити на 18, ми знову таки отримаємо число, яке буде ділитися і на 12, і на 18. Да? Ну, число 216. Для будь-якої пари чисел це нескладно зробити, перемножити ці числа. Але ще раз нас цікавить саме найменше, найменше спільне кратне. Ну, давайте дивитися, які ще існують методи. Беремо два числа. Число 15 і знову таки число 18. І пригадуємо, у нас було відео, де ми вчились розкладати числа на множники, на прості множники. Так? Розкладаємо ці числа на множники. Проводимо черту і дивимося. Число 15 на 2 не ділиться, ділиться на 3. Ділимо на 3, отримуємо 5. 5 ділиться на 5, отримали одиницю. Розклали число 15 на множники. Число 18 ділиться на 2, це буде 9. 9 ділиться на 3, це 3, 3 ділиться на 3, і це одиниця. Зробили. Зробили. Далі записуємо в скороченому вигляді NSK. Далі в дужках пишемо наші числа. І зараз будемо цей NSK, найменше спільне кратне, розраховувати. Ми отримали два стовпчики множників. Перший стовпчик – це 3 і 5, і другий стовпчик – це 2, 3 і 3. Можемо взяти будь-який з них. Давайте візьмемо цей стовпчик. Ось наші два множники 3 і 5. І записуємо сюди добуток цих множників. 3 умножить на 5. Далі дивимося, чи є у нас множники, які зустрічаються і в першому випадку, і в другому, і для першого числа, і для другого. Так, є. Це число 3. Воно є у нас і для числа 15 множник, і для числа 18 множник. Ми це число вже використали, ось воно стоїть. Тоді давайте оце спільне число вичеркнемо звідси. І тоді що у нас залишилось? У нас залишилося 2 і 3. Оці 2 і 3 Також сюди дописуємо в добуток. Таким чином, що ми отримали? Ми отримали добуток тих множників, які зустрічаються, да, у нас в цих розкладах, но які не перехрещуються. Да? Тобто трієчку, якщо у нас є таке перехрещення, ми використовуємо лише один раз. Якщо у нас тут трієчка є і тут трієчка, ми її використовуємо лише один раз. Якщо п'ятірочка у нас одна, ми її використовуємо. Двієчка у нас одна, ми її використовуємо. І друга трієчка, тут одна, тут для числа 15 немає цієї трієчки, ми її також використовуємо. Знаходимо добуток. 5 на 2 – це 10, 3 на 3 – 9. Більш зручним способом, пам'ятаєте? Ми ж можемо так зробити. 9 на 10 і дорівнює 90. І ось ми отримали число 90. Оце число 90, воно і є найменше спільне кратне чисел 15 і 18. Можете перевірити. Число 90 ділиться і на 15, і на 18. Ну, перевірте самі. Це я показав, як цей метод працює. Давайте візьмемо більш складні числа. Не складні в плані того, що воно складене, а більш великі числа. Ну, з простими числами прийдеться брати лише добуток цих чисел. Вони на множники не розкладуться. Да? 144 число і число 324. Зараз тут буде багато множників. 144 ділимо на 2. 72. 72 ділимо на 2. 36. 36 ділимо на 2. 18. 18 ділимо на 2. 9. 9 на 3. 3. 3 ділимо на 3. Одиниця. Ось дивіться, скільки у нас, да, множників в цьому числі. 6. Число 324. Розкладаємо на множники. На 2 ділимо. 324 на 2 – 162. 162 на 2 – 81. 81 вже на 2 не ділиться, ділиться на 3. 27. 27 ділимо на 3 – 9. 9 на 3 – 3. Знову 3 на 3 – 1. Розклали. Також багато, також багато. Ну, що робити? Треба шукати найменше спільне кратне чисел. 144, 324. Ось так і записуємо. НСК, найменше спільне кратне, в дужках перше число, точка з комою, друге число і дорівнює. Тепер давайте дивитися, які з цих множників ми будемо використовувати. Ну, знову таки повторю, неважливо, який ми стовпчик візьмемо, перший чи другий. Ну, давайте так, в минулому прикладі ми брали перший, давайте зараз візьмемо другий. І повністю переписуємо ці множники у вигляді добутку. Тобто 2 умножить на 2, 4 рази 3. Переписали. Ні. Знак рівності ставити ще рано. Далі дивимося. Нам треба знайти, які множники з першого числа ми ще не використали. Давайте дивитися. Число 2 є, використали. Число 2 використали. Число 3 використали. Число 3 використали. Що залишилось? Залишилося дві двієчки. Оці дві двієчки сюди і дописуємо. А потім рахуємо. <clears throat> 2 умножити на 2 умножити на 2 умножити на 2. 16. 3 умножити на 3 умножити на 3 умножити на 3. 81. 16 умножити на 81 буде 1296. І це число 1296 і є наше найменше спільне кратне чисел 144 і 324. Можете перевірити, взяти калькулятор або в стовпчик поділити, і воно поділиться. Воно поділиться. Ну, можу зразу сказати, підказати, 1296 поділити на 144 це буде 9. А 1296 поділити на 324 це буде 4. Це буде 4. Є. І ще один приклад. Ще один приклад. Найменше спільне кратне трьох чисел. Ми шукали вже найбільший спільний дільник трьох чисел. А чи можливо зробити те ж саме, да, стосовно кратного? Ну, так можливо. Чому ні? Давайте подивимося. Візьмемо три числа. 16, 20 і 36. Все те ж саме. Розкладаємо на множники. 16 ділимо на 2 – 8, ділимо на 2 – 4, ділимо на 2 – 2 і ділимо на 2 – 1. Добре. Розкладаємо число 20. 20 ділимо на 2 – 10, 10 ділимо на 2 – 5, 5 ділимо на 5 – 1. Число 36 ділимо на 2 – 18, 18 ділимо на 2 – 9, 9 ділимо на 3 – 3, 3 ділимо на 3 – 1. Все, розклали. Да? Так же саме, все те ж саме. Знову пишемо НСК, тільки вже у нас три числа. 16, 20 і 36. Дорівнює. Беремо будь-який стовпчик, немає значення. Давайте візьмемо середній стовпчик, да? Оцей. 2 умножить на 2 умножить на 5. І далі дивимося, що ми тут ще не врахували. Да? Давайте дивитися. Оця двієчка у нас тут є? Є. І тут, і тут. Да? Вичеркну. Ця двієчка є і тут, і тут. Враховано. Що залишилося?
Залишилося дві двієчки і дві трієчки. Так і записуємо. Дві двієчки і дві трієчки. Да? Багатенько. Да? Ну, що робити? Рахуємо. 2 умножити на 2 – 4, умножити на 2 – 8, умножити на 2 – 16. Знову ми отримали 16. Да? А 16 умножити на 5 і 3 жди 3 – 9. А якщо зробимо дію множення, то ми тут отримуємо 720. Я заздалегідь порахував. Да? 720. Таким чином, ми отримали найменше спільне кратне вже трьох чисел. Числа 16, числа 20 і числа 36. Якщо ви візьмете калькулятор або в стовпчик поділите, то ви побачите, що дійсно число 720 у нас поділиться і на число 16, і на число 20, і на число 36. А от тепер приклад. Да? Приклад. Для чого це все нам потрібно? Навіть не приклад, а пояснення. Як я говорив, для того, щоб знайти спільне кратне, можна просто перемножити ці числа. А давайте спробуємо просто перемножити числа 16, 20 і 36. 16 умножить на 20 умножить на 36 буде дорівнювати 11520. А тепер давайте порівняємо, з якими числами нам простіше працювати, з числом 720 чи з числом 11520. Яке число ми простіше сприймаємо? Ну, звичайно, число 720. Да, з ним нам простіше. Тут все ж таки 3 розряди, а тут 5 розрядів. Да? Ну, простіше нам з такими числами працювати. Ось для цього ми шукаємо найменше спільне кратне. Можна було перемножити, де і все, але ми шукаємо саме найменше. Ну, ось якось так воно і працює. На цьому все. Сподіваюся, відео було корисним для вас. Дякую, що дивились, і до нових зустрічей!